Усім привіт! Запрошую вас у новий влог, присвячений 29-му тижню вагітності. Розпочався ранок з лікаря, мали термін до діабетолога. Ось так ця маленька мавпочка весь час хоче бути на ручках зараз, але ми дозволяємо, бо зовсім скоро він вже не буде проситися на них. Наступна наша зупинка – це моя лікар, і тут ми робимо наше перше КТГ. Я тут розповідаю чоловіку, що донечка намагається скинути датчик, так само, як це робив Глібчик. А, до речі, Глібчик тут усе контролював, він веселив лікарів, а чоловік веселив мене. Клас? Да, там кульки, бачиш? Ти управляв ескаватором? Де? <laughs> Ку-ку. А ти куди приїхав? В Нью-Йорк? <laughs> Ку-ку. Піп-піп.
Ні.
Ую-ую. Це був нескінченний день справ. Тут ми вже в торговому центрі. Чоловікові потрібно було зробити одну справу, і <laughs> поки він її робив, ми перепробували усі атракціони, а коли він вже повернувся, то почали на них кататися.
Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away.
Знайомтеся, це Мілка. Мої враження будуть трішки пізніше, а поки враження Глібчика. Ввечері ми поїхали купити усе необхідне для неї, а на наступний день ми знову їздили в магазин, аби докупити усе для куточка Мілки, тому що в попередньому магазині всього не було.
Maybe
Все, дитина спить. Ти маєш спокій. Чого так муркоче?
Baby, if you want us, you know time is on our side. Things are gonna haunt us, we'll just have to put
Дуже ласкавий котик. Так? Мур-мур.
Come love, share my pillow, and rain, rain, go away.
Ти мяу-мяу. Що ти за чудо таке маленьке? Ку-ку. Муркота.
Your
Ну що, трішечки поговоримо. Зараз вже ніч. <laughs> Мої вже сплять обоє. <laughs> Зазвичай чоловік лягає не пізніше. І сьогодні ми багато де були. Перше ми поїхали до діабетолога робити повторний тест. Ще один на глюкозу. Цукор виявився високим, показник був дуже високий. Спочатку мені сказали, що зараз питимемо цей сироп на глюкозу, але потім сказали, що через те, що показник занадто високий, пити ми нічого не будемо. Мені одразу прописали такі штучки, полосочки, куди треба капати кров, чим пробивати, чим вимірювати. І тиждень я маю вимірювати 6 разів на день до сніданку і через годину після, не тільки сніданок, усі прийоми їжі 6 разів на день до прийому їжі і через годину після прийому їжі. Тому зараз ми тиждень контролюємо, далі йдемо знову на прийом. Якщо все буде в рамках нормальних, то потім просто контролювати, вимірювати 4 рази на день, слідкувати і головне це дотримуватися дієти. Потім я вам розкажу, що можна їсти при діабеті такому вагітному.
Забула слово, напишу ось тут, як називається цей діабет вагітний. Ось. Далі ми поїхали до гінеколога, до мого гінеколога. Повністю провели обстеження. Все добре, дівчинка вже 2 кілограми, тому будемо слідкувати за вагою, будемо слідкувати за дієтою, щоб не набрати, щоб вага моєї дівчинки була не така сильно велика, і я могла народити сама, самостійно, не через кесарів розтин. Тому що я хочу народити самостійно, вважаю, що більш швидке відновлення після. А так як в мене малюк, мені, напевно, легше буде все-таки народити і через місяць вже бігати. Далі, на цьому не завершилася <laughs> наша поїздка, ми поїхали в пологовий. Взяли термін і за місяць до пологів ми поїдемо туди, подивимося, скоріш за все, палати. Мене, можливо, познайомлять з лікарем, тому що там є лікар і, до речі, це чоловік. Я буду уточнювати це. У мене немає прям прискіпливого такого, що не хочу народжувати у чоловіка, але все одно якось природніше, мені здається, бути жінкою на пологах. Ми поїхали ще потім по деяким справам. Там, до речі, не вдалося зробити те, що ми хотіли, але вдасться через 2 тижні. Останнє, що сьогодні трапилося, який сюрприз мені зробив чоловік, на що я дуже розсердилася. У нас з'явилася кішечка. Ви вже зрозуміли це по попереднім кадрам. Не те, щоб я була проти кішка. Я знала, що чоловік давно хоче, хоче для дитини, хоче просто, щоб у нас вдома була кішка. Я була проти через те, що в мене є високий ризик до зараження токсоплазмозом. У мене немає антитіл, тобто це є ризики для дитини. Але чоловік сказав, що прибиратиме лоток він повністю, <laughs> тому я вже в кінці здалася, тому що кішечка насправді дуже добра. У мене вдома, в Україні, в Києві, у бабусі лишився мій кіт, який британець. Він, знаєте, такий королівський, його не чіпайте. Ось, тому це повна протилежність моєму коту. Ця кішечка мурлика, вона дуже ніжна, вона любить гратися. Тому, можливо, все, <laughs> як я кажу, стається на краще. Отже, має бути у нас тепер і кішка. Ось. Камера щось пищить, <laughs> потрібно йти лягати, відпочивати, тому що я насправді сьогодні дуже втомилася. У мене сьогодні знову 10 тисяч кроків. <laughs> Ми сьогодні багато ходили, багато Взагалі вирішували деяких справ. Ще залишилася одна справа – це поїхати з малим до лікаря, тому що ми пропустили термін. Я не знаю, як так сталося. Я завжди записую. Цього разу я не записала у замітки, і ми пропустили термін у дитячого лікаря Глібчика. Але я думаю, це не буде проблемою. Ми поїдемо, змінимо і поїдемо просто в інший день, в іншу дату. От, все. Можна йти відпочивати.
Так, діставай цю штучку. Пробиваємо мамі пальчика. Пробиваємо пальчика. Дякую. Ти трошечки закрив нам обзор. А де оця штучка? Та, правильно, молодець. Роблю це вперше сама. Вчора робив мені весь час чоловік.
Ні.
О, бачиш, кровушка. О, а де киця? Ану, піди, знайди кицю. Ану, іди шукай кицю. Іди шукай кицю швидесенько. Так, тепер ми включаємо цю штучку. Іди подивись, де вона плаче. Іди. Де плаче киця? Так, тепер беремо стік. Оп. Все, тепер чекаємо результат. 97. Трошки величенький. Ось такий результат. Зараз запишемо в книжечку. Тобі сподобався? Дуже класний цей магнітний конструктор. Охороняє тебе? Ой. Я не можу з них, це просто... О, блін.
Ай, блін. Які вони класні. Все відірвали.
Ось такий домашній повністю день вийшов.
Я не можу.
На вулиці було прохолодно, і ми були вдома. Гралися з кицею. На обідній сон вони геть разом пішли спати. <laughs> На обід робила індичі котлети і знайшла такий спосіб, щоб уся сковорідка не була в нагарі, просто покласти в неї пергамент і смажити на пергаменті. Зараз знову вже ніч. Я тут з кицею, <laughs> вона муркоче. І сьогодні 29 тижнів і 5 днів, і в мене пішло молозиво. А за Глібчиком почалося це набагато раніше, десь, напевно, на тижні 14-му, ну, взагалі там на початку. А тут прям довго довелося чекати. Тому, напевно, вже потрібно шукати накладки <laughs> і вже починати підкладати.
Що, перевірка форми.
Дякую, чудові діти, що бавилися зі мною. До нових зустрічей! Привіт! Я пані Калина.
Ну все, у нас повне бабине літо. Жарко дуже, напевно, градусів 23. Ми гарненько погуляли, зараз піднімаємося додому. Продовжуватиму своє прибирання. Зараз потрібно буде помити підлогу, приготувати обід і буду стажуватися на нову роботу.
Трішки вам прибирання, можливо, вас замотивую поприбиратися або поробити щось у себе вдома.
Тепер ранки наші починаються ось так. Котя в тебе? Да? Усім привіт! З сьогоднішнього дня. Сьогодні останній день цього влогу. Вчора якось нічого не знімала. Вчора був той самий важкий день. У мене там киця грається на фоні. Той самий важкий день, коли важко вставати, важко ходити, <laughs> важко пересуватися. Не знаю, можливо, дівчинка прибавила у вазі. І я прям відчувала, що мені важко. Крім того, я стажувалася. І сьогодні розпочинається 30-й тиждень моєї вагітності. Це означає, що залишилося ще зовсім-зовсім трошечки, ще 10 тижнів до нашої довгоочікуваної зустрічі з нашою дівчинкою. Сьогодні нарешті змусила себе встати раніше, тому що зараз насправді це важко дається через безсонні ночі. Через те мені зараз дуже важко вставати <clears throat> зранку. Тому зараз зроблю тест на цукор, вип'ю водички і зроблю йогу. Мені прям захотілося побути трішечки в тиші. У мене тепер з'явився компаньйон по йозі. Ой, <laughs> компаньйон злякався. Хто чистить зубки? Левуська? Мамі теж добре?
Збираємося зараз на вуличку, щоб ви розуміли, наскільки у нас різниця в температурі. Вчора у нас було 27, а сьогодні 17 градусів, тобто в 10 градусів. І тому жити метеозалежним в Німеччині доволі складно. Да? <laughs> Все, біжимо.
В повітрі вже повністю відчувається осінь, листочки жовтіють, каштани падають. Ми їх збирали <laughs> на цій прогулянці. Ось таку білочку зустріли. Вже повернулися додому, у нас був обід, фрукти. <laughs> І, звісно, я стажувалася в цей день. А коли я стажувалася, то не було часу прибирати. Тому, поки Глібчик спав, я прибиралася, готувала обід, і тут ми вже збираємося на вечірню прогулянку після того, як закінчилася робота. Влог вийшов домашній та такий дуже спокійний. Я вам дякую за перегляд і зустрінемося зовсім-зовсім скоро.